Моделюємо ситуацію. У нас за кілька днів приїжджають представники африканських делегацій. Вони приїжджають для того, щоб говорити з Україною. Ми, як держава, в першу чергу зацікавлені в тому, щоб говорити про те, як призупинити війну, як врятувати наших людей, і те, що Африка, можливо, теж виступила певним посередником для того, щоб призупинити ворога. Далі вони поїдуть в Росію, і Росія, в першу чергу, буде використовувати це як економічний тиск для того, щоб продемонструвати, наскільки вони є сильними, потужними економічними гравцями в продовольчій безпеці, і будуть тиснути на Африку в контексті того, що дивіться, в Україні проблеми, в Україні війна, Україна втратила частину своїх територій, Україна втратила можливість здійснювати зрошення. Отже, вони не є тими гарантами продовольчої безпеки, які можемо виступати ми і Росія. Тепер, якщо ви хочете отримувати російське збіжжя, якщо ви хочете отримувати російські мінеральні добрива, ви знаєте, що світ щодо нас застосував велику кількість санкцій. Давайте спільно знімати ці санкції. Україна ще довго буде виходити з війни, а ми ось, ми партнери, давайте товаришувати. От в цих умовах дійсно Росія буде намагатися для себе вибити максимальну кількість преференцій. Тому наше завдання як держави зараз на цьому зосередити увагу, максимальна щільна співпраця з нашими партнерами, ніякого поступу на зняття санкцій, навпаки, посилення санкцій для того, щоб країна-агресор відчувала і несла відповідальність за ті дії, які вона чинить на території України. Максимальна кількість озброєння, яке має йти для території України, в тому числі озброєння, яке можна було використовувати на воді для того, щоб захищати кораблі, які будуть рухатися Чорноморським коридором і не вестися на провокації Росії. Тільки таким чином ми зможемо далі тиснути на ворога і робити його слабшим. А Росія, звичайно, в своїх умовах, які вона моделює і бачить, вона, звичайно, зараз була заява там президента країни-агресора Путіна, який сказав, що та що ви сподіваєтесь на Україну, давайте там те, що недоотримує світ, ми навіть безкоштовно готові віддавати. Бачите, який жест з великої руки. Люди їхній країні голодні сидять, не мають що їсти, вмирають, а вони будуть роздавати голод. Ну, чим це не політика і неможливість продемонструвати готовність до того, щоб тільки пом'якшити